Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І п'ятого-шостого серпня, тобто через декілька днів, відбудеться у Саудівській Аравії, проведуть мирні переговори. Тобто будуть, наскільки я розумію, це друга вже зустріч, перша була в Копенгагені. Пам'ятаєте, хто там був? Там був Єрмак. Казали, що таємно, ось, і так і не зрозуміло, таємно, не таємно, все, все рівно щось виходить. І так, Офіс президента їде обговорювати план Зеленського. Ось, тобто дуже тут такі цікаві. Будуть обговорювати безпеки гарантії зі Сполученими Штатами Америки. І так, наскільки я розумію, там буде і сам Салліван, тому що це була його ідея саме у Саудівській Аравії. І ми знаємо, що Салліван, він не дуже, він не такий, як, наприклад, Бен Волес або Блінкен. І так, давайте подивимося. Хтось каже, що будуть Росію капітулювати, хтось каже, Україну будуть примушувати. Давайте подивимося, на шкоду це Україні саме це, чи не на шкоду, навпаки, на користь. Саме цей, так. Ви знаєте, відверто вам скажу, я тут бачу, що ми, як ті жебраки, будемо стояти з протягнутою рукою, але, але я бачу, що світ і готовий нам щось дати. Зараз я ще докладу. Будемо дивитися ще. Дійсно, будуть якісь домовленості, будуть якісь ем, намагання примирити, але, а, ви знаєте, я не бачу, що тут дійсно нам на шкоду йде, чи навпаки на користь. Тут, скоріше за все, вдасться якийсь фундамент зробити, вдасться щось закріпити. Закріпити якусь допомогу, об'єднати якісь країни, тому що, наскільки я зрозуміла, там будуть присутні тридцять країн. Росії, до речі, не буде, її не запросили. Це вже плюс, будемо так говорити. Я аж дуже такого розвитку не бачу, але вдасться закріпити, тобто зробити фундамент. Тобто, розумієте, коли будуєш хату крок за кроком, це є мені ось таке відчуття йде, що це один з кроків. Ось. Звичайно, там будуть звучати і різкі слова, і запальні слова. Трохи будуть, Е, ті країни, ті країни, які, наприклад, були і не вашим, і не нашим, я бачу, тут деякі перейдуть на нашу сторону. Тобто, ну, по крайній мірі, як я бачу це, більш е, оптимістичніше будуть говорити, так? І приймуться якісь рішення. Ще щось будуть говорити, мені здається, зараз я перепитаю, бо тут іде про розвал якоїсь країни силовим методом. Буде це Росія. Виглядає, що да. Ще я бачу, тут готується якась а, військова спецоперація якась готується. Якийсь штурм готується. Тобто, вірніше, не готується, а будуть обговорювати ще якісь спецоперації окремі. <clears throat> Може, хтось чув? Я тут бачу, тут готується щось. Е, буде це капітуляція Росії чи ні? Скоріше все, ні. Ні, капітуляції не буде. Будуть Україну змушувати до переговорів. Будуть трошки обмежувати в чомусь, в якихось поставках. Будуть, знаєте, це навіть не залякування, а трошечки Україну ніби як... Дивіться, я, ну, в принципі, тут нічого дивного. Я не бачу тут аж дуже рішучих якихось дій, дуже рішучих якихось а, висказувань. Так, з, деякі країни будуть дуже висказуватися, можна собі уявити, які. Ось, але все рівно тут трошечки обмеження я бачу в якихось плюшечках для нас. Якісь обмеження. Або будуть домовлятися, бачите, обмеження забрати свої території назад. Це через те, що це туз монет, можна сказати, що це Крим, наприклад, з одної сторони. Але я, наприклад, чула, що там готується Британія. Я зроблю розклад. Наступний розклад буде: Британія готує спецпризначенців. Зараз я подивлюся, як це називається. Угу. До Різдва вступити в Крим. Британія готує.
Я навіть кілька тисяч бійців для входження в Крим. Тож, дивіться, <clears throat> тут, скоріше за все, не все нам стане відомо. Тут обговорять поставку якоїсь зброї, підтримку країни. Давайте подивимося результат. Але все рівно, все рівно нам не зовсім сподобається. Не зовсім. Навіть якщо щось і буде тут таке, знаєте, ну, знаєте, це коли, здається, і отримаєш вроді би і все те, і все то, але якесь трохи незадоволення буде. Давайте результат. Не люблю я коли. Ось, ось це і є те, що я відчуваю. Навіть що щось нам не додадуть, щось нам не договорять, щось нам не дообіцяють. Знаєте, це як трошки не додали, не договорили. Ну, не все. Хоча, ще раз повторюю, це перший крок як фундамент. Уже другий раз мені карти це показують. Зробимо ніби фундамент для України на поставку чогось, на підтримку. Якісь країни більш оптимістичніше будуть бачити це все. Ось, будуть і ядерку, наскільки я розумію, ось тут випало, будуть обговорювати. Десь ще я бачила, але зараз вже не буду шукати. Гаразд, мої дорогенькі, наступне відео зроблю про Крим. Тож, разом до перемоги, мої любі, і до зустрічі!